І студенти Кіровоградського державного педагогічного університету долучилися до Євромайдану. Спочатку молодь мітингувала біля вишу, потім колоною рушила на площу Кірова. Тут зо три десятки студентів розгорнули державний прапор України. Представниця «Батьківщини» Олена Армаш у своєму виступі почала говорити про політиків. Молодь договорити їй не дала і почала скандувати «без політики». Близько півгодини студенти пробули на площі, ставши колом, тримали синьо-жовтий стяг, танцювали, співали гімн України. Дехто прийшов на захід із розмальованим обличчям, інші – із національною та європейською символікою. Організатори запевнили, що зібралися цілком законно, всі учасники прийшли добровільно. Із опитаної нами молоді лише один студент зізнався, що прогулює пари. Решта запевнили, що навчання у ці години в них немає.
Ми це почали дуже нікчемно, коли ми бачили, що студенти Києво-Могилянської академії проводять пари на площі Незалежності, що вони щось роблять для нашої України. І ми зрозуміли, що ми не повинні сидіти зараз на парах і повинні робити щось, тому що ми студентство, ми рушійна сила цього часу, і ми повинні щось змінювати.
Ми прийшли без партійних гасел, тому що ми студенти, ми не підтримуємо ні одну із партій. І хочемо добитись того, щоб нас почули, наша місцева влада почула Київ.